Як волонтерство взагалі з'явилось в житті?
У мене так вийшло, що все життя пов'язане дуже з музикою, і там в якийсь момент це вже стало кар'єрою. І це почалось з електронної музики, і більше як хобі. І я просто згадав, що були такі альбоми, компіляції, які збиралися саме для благодійних цілей. Там це було колись там і за Палестину, чи там коли траплявся якийсь жахливий десь потоп, то просто продюсери скидувалися треками, хтось робив альбом, і всі кошти з альбому передавалися на благодійність. І я такий: блін, ну, типу, треба таке зробити, але для України, бо в мене, ну, такий основний жанр, з якого я прийшов, це drum and bass, і в мене за роки там, ну, дуже багато конектів з продюсерами, з усім ком'юніті, з усіма. І був друг, який переїхав з UK до України за рік до повномасштабки, який теж там саме електронною музикою, фестивалями займався в UK. Я такий: блін, ну ми вдвох можемо підчепити, типу, всіх. Ми стільки знаємо крутих музикантів, яких ми любимо, зараз ми всім напишемо, і щось з цього буде.